Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Зараз більшість експертів схильні говорити про те, що ніякої заморозки не буде, що Путін буде втирати там щось Трампу, потім з нього поглузує і не закінчиться нічим. Що начебто Путін прямо не скаже, бо вони ж завжди кажуть, ну, ці їхні знамениті пісні, та, там, «Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины». І там, і вам ответят їх сини, хотят ли русские войны. Ну, ми розуміємо, що це завжди ще російська, радянська, зараз путінська пропаганда, вона налаштована на те, щоб казати протилежне. Раз вони хочуть війни, треба казати, що вони не хочуть війни. Ну, все за Орвелом. Е, от, е, і вони під видом, що ми хочемо помиритися, будуть продовжувати воювати. Е, е, але я думаю, що все-таки Путін готовий буде на заморозку конфлікту. Мало того, у нього дедлайн, цей дедлайн очевидний, він дев'ятого травня має відбутися. Е, чому я думаю так? Тому що, ну, глянемо на позиції сторін. Е, що потрібно Трампу? Трампу потрібно просто заморозити цей конфлікт. Неважливо, за чий рахунок, можливо, і за рахунок України, але е, здобути лаври миротворця, мало того, його піджимає дедлайн на початку травня, у нього сто днів, е, як він вже на посаді президентства, там у нього щось по е, мексиканській стіні не виходить, на Канаду натиснуть не виходить, по Панамському каналу не вирішено, Гренландія категорично не хоче ставати штатом, новим штатом Сполучених Штатів. От, в общем, все десь загрузає у Трампа, і їхній офіс, офіс швидких рішень нагадує мені дуже офіс президента Зеленського часів дев'ятнадцятого року, коли у них було там штампувало це їхня політологічна трускавецька школа, там, да, вони штампували там як на ксероксі е, ці е, закони. Ну і врешті не закінчилось нічим. Це там, типа, ну, типа, тільки побігали, побігали, посуетились, от, а потім сказали, ми маємо право на помилку. Ну, більшість населення нашого вже це забуло. От, і знову героїзує Зеленського, який абсолютно неефективний як менеджер. Але вернемося до того, що Сполучені Штати хочуть дуже чітко. Заморозили конфлікт, розійшлись по кутках і е, там демобілізували частину військових своїх, і все, і сто років говоримо про статус Криму, чий Крим, да, там, типа, е, і хоч сто років. І е, Трамп хоче е, вийти з цієї історії переможцем абсолютним, плюс там е, десь е, надра е, надра е, наші там по рідкоземельним металам е, е, освоїть. Мало того, зараз нова фішечка вилізла що про Запорізьку атомну станцію, якби американці хочуть теж прибратися до рук, от, е, щоб воно, можливо, було під егідою МАГАТЕ, що там не правила не українська сторона, не російська, а просто щоб за цією станцією дивились, мало того, щоб вона впускала електрику і на ту сторону, і на цю. Ну, поживемо, побачимо. Я думаю, що якраз ця затія Трампа м, сумнівна, але заморозити конфлікт у нього е, більш-менш може вийти. Чому? Тому що позиція України зрозуміла. Трампісти зламали в Джидді переговірну делегацію е, Зеленської кампанії, яку очолював Єрмак на перемовинах. Да, Україна погодилась на три очевидних речі. Вихід з Курської області, е, те, що залишаються території, всі, все, що окупував Путін, залишаються Росії, це друга позиція. І третя, Україну не беруть у НАТО. І це ж перемовини ще не починались. Це тільки була для Путіна така замануха, що ти приходь, ми тобі ось і перше, друге, і третє робимо. Ну, тобто Путін зі старту отримав дуже багато, забагато. От, позиції Сполучених Штатів зрозуміли, Укра... зрозумілі, України зрозумілі, а що ж Росія? Ми ж то з вами, на відміну від трампістів, розуміємо, що е, Росії це замало, що насправді Путін е, мріє відновити С С С Р, і для нього е, то, що вони захопили такою ціною за три роки, дуже замало. Йому потрібно, ну, як мінімум, вся Україна або хоча б по Збруч. Вони, можливо, б і не захотіли забирати там шість західних областей і якийсь уламок України б залишився. От, але принаймні перевести е, е, столицю України в позицію Київ, мать городов русских, е, Путін мріяв, і ця мрія ніде не ділась. Але і тому, ну, з огляду на це, там, якщо не досягнуті цілі війни, то Путін мусить воювати далі. Е, поки не досягне цих цілей, тобто поки не зламає українську оборону, поки Зе Се У не побіжить, поки ми там наступної зими, наприклад, не ляжемо в блекаути, поки, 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 поки. В общем, розуміємо, да? Е, і у, у них зараз мають бути там якісь наради про прийняття стратегічного рішення, чи воювати далі, чи все-таки заморожуватись. Е, е, тому що якщо втягуватись у війну, то це як мінімум до весни наступного року треба е, воювати. Але е, давайте змоделюємо ситуацію. Ну, от приходить до Путіна, він викликає, ну, в першу чергу, Набіуліна, Мішустіна. Набіуліна – це їхній директор Центробанка Росії, Мішустін – це їхній прем'єр, і Герасимов, там, главний військовий. Да? Е, і він мусить задати їм питання, як там, типа, Набіуліну і Мішустіну ми вистоїмо економічно рік? І Набіуліна, я думаю, що йому скаже, денег нет, но вы держитесь. Чому? Тому що е, ставка зараз Центробанка двадцять три з половиною. Тобто будь-який кредит, будь-яка фірма, фірмочка чи хтось всередині Росії може взяти, ну, десь під двадцять вісім-тридцять відсотків, а, а іноді під тридцять п'ять відсотків. Це немислиме кредитування, яке положить будь-який бізнес. Мало того, вони самі заставляють Центробанк кредитувати військово-промисловий комплекс. І тут вони, е, дослідник американський Карне, е, Кеннеді, Кеннеді видав там дуже чудову статтю про те, що, ну, це пастка для Росії. Чому? Тому що вони заставляють брати, ну, верніш, давати Центробанк кредити е, якимсь оборонним, ну, умовно, якомусь Тагілу, якомусь танковому заводу, да, який робить танки, умовно, там снаряди, а потім замість того, щоб це продати, отримати якусь вигоду і погасити кредит, ні, танк приїжджає сюди, і снаряди приїжджають сюди, снаряди вони випускають, потім наші е, артилеристи або дронщики танк цей е, зафігачують, і все. <laughs> І як тут виплатити кредит Центробанку? Вони самі заганяють себе в кредити. А зараз ще Трамп потихеньку, як би не, особливо не анонсуючи, вони не перепідписали підсанкційну статтю, бо згідно санкцій росіянці нічого не можуть продавати за валюту. Але було, але одне але. Для дванадцяти банків, які обслуговують «Газпром», «Роснефть», «Нікель» їхній, Норильський нікель і так далі, і так далі, для них було виключення, що їм можна було це робити. І от зараз, і що три місяці Байден підписував там дозвіл на продовження оцієї штуки, тобто якісь половинчаті санкції. А Трамп не підписав, ось він мав підписатися дванадцятого березня і не підписав, і з тринадцятого березня е, росіянам важко продати тепер буде нафту, тепер що, бартером тільки, чи як там, чи за рупії індійські. Ну, в общем, непонятно, непонятно. Вони то намагатимуться з цієї позиції вийти, але вже їм буде важко. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що економічно санкції починають діяти. Що б там, яку б туфту там не казав Путін, що тільки їм краще стало, нічого їм краще не стало. Санкції діють вдовгу, діють неочікувано медленно, да, скажімо, не швидко, але діють. От, і тому Набіуліна і Мішустін скаже, що ой-ой-ой, тяжело. А як же ж набирати контрактників, де кожному треба платити три мільйона вісімсот тисяч? Я наголошу, вісімсот тисяч рублей вони платять, це десь близько восьми тисяч доларів, да? Вони платять е, кожному контрактнику, щоб він підписав тільки контракт, що я там, я Ваня Пупкін, підписую контракт, іду вмирати за родину. От, е, і федеральний уряд їм дає вісімсот тисяч рублей. А уряд Москви або там Самари, там е, ще якісь там від двох до трьох мільйонів. Ну, в Москві дають найбільше три мільйони. Тобто тридцять вісім тисяч е, за право називатися м'ясом і героєм Росії. Е, і е, бажаючих все менше і менше. Невеличкий такий, я прочитав на Дожді матеріал, що інсайд, якийсь, якийсь московський воєнком, який каже, що в вересні двадцять четвертого року, вони за вересень, сорок чоловік аж підписало контракт в Москві. Ну, це в одному з воєнкоматів, да, сорок. Із них тридцять п'ять це були е, русські, а там п'ять це там узбеки, е, таджики, суданці, якісь ефіопи, ну, в общем, понаїхавши. От, а тепер е, в січні е, двадцять п'ятого року таких було тільки двадцять два. Із них всього п'ятнадцять е, русських, а то сім суданці, ефіопці, кубінці, таджики і так далі. Тобто е, русських навіть за такі шальні гроші, там ніхто ж не бачив, там в житті дев'яносто відсотків не тримало тридцять вісім тисяч доларів в руках. Е, і все одно бажаючих нема. Всі отці сімейств вже пішли, всі вже, в кого були борги, кому треба за борги туди піти, пішли, і все. І не вистачає. Тобто, якщо ми кажемо, що в Україні проблема з економікою і з мобілізацією, і в Росії проблема з економікою і проблема з мобілізацією, не вистачає контрактників. І тому Путін должен спитати Герасимова: а скажи, як у нас тут, Герасимов скаже, плохо, нам надо, щоб якихось е, целей С В О добиться, там нам надо що? І Путін перепитує його там, а що потрібно для того, щоб ми дійшли до Києва, щоб ми поламали з З С У. От, щоб ми поламали, щоб вони побігли. Ну і Герасимов їм скаже, там від п'ятсот тисяч до мільйона призвати. Це значить мобілізація. А це дуже непопулярне рішення. Окей, Путін може спитати, якщо ми мільйон призвемо, ми уверенно дійдемо до Києва? І я думаю, що Герасимов скаже, що та ні, на осліках я е, доїхати неможливо, навіть якщо призвемо Вінні-Пуха, П'ятачка, там ще там Сову, воєнно-космічні сили, е, е, все одно якось не виходить е, дойти до Києва. Максимум там, що поборемося, там три лісопосадки візьмемо під е, Покровськом чи Краматорськом. І так тоді виявиться, що не варіант е, Путіну втягуватися ще в рік війни. І тому вони можуть зараз там ще там десь щось побігати, от, але у них є внутрішній дедлайн, знаючи тягу Путіна до е, дат е, дев'яте травня, дев'яте мая, День Победобесия. І Путін мусить принаймні, ну, то есть дев'яте травня – це останній день, коли він може сказати, цілі С В О достигнуты, Россия победила, э, там НАТО наказано, Украину в НАТО не берут, э, мы приобрели там территории, победа, радуйтесь, День Победы празднуем двойной. Да? Э, це, і це може бути. Але для цього категорично у нього залишається фактично півтора місяці до дев'ятого травня. Да? Е, і він може зараз місяць ще там е, казаводить, десь там щось Трампу розводить, бліфувати, е, вимагати поступок. Вони будуть вимагати додатково, раз у них три позиції вже відіграні, вони будуть вимагати, ну, я думаю, в першу чергу зняття санкцій, е, ну і послаблення політичної України, да, щоб там змусити, щоб у нас армія була поменше, там, ну, нехай не вісімдесят тисяч, але там, ну, явно менше. От, е, будуть затягувати з цим процесом е, перемир'я, заморозки е, до, до, до дев'ятого травня. Але я думаю, що рано чи пізно е, вони погодяться і е, ми отримаємо початок е, змістовних е, переговорів про заморозку конфлікту, де будуть контактні групи говорити про е, кілька уже технічних е, речей, нюансів. Да? Там, ми ж не знаємо, це і не, не від нас залежить, як на які поступки піде Трамп по зняттю санкцій. Я думаю, що десь їм там познімають хоч, е, хоч щось е, познімають, але заморозка мається на увазі технічні питання, а як бути з відведенням, з яких конкретно дат і годин буде відведена важка техніка. Я думаю, що перший етап – це ми перестаємо стріляти по тилам один одного, їхні шахеди не літають, наші не б'ють по їхнім нафтопереробним заводам. Потім відводять в другий етап важку техніку, а потім, саме цікаве, має проходити демобілізація. У них в вооружених силах Росії два мільйона сто чоловік. Це по за їхнім же самим заявам їхньої Міноборони. Значить, мінімум мільйон треба на дембель відправляти. У нас мільйон з лишнім, значить, теж мінімум п'ятсот тисяч треба відправляти на дембель. І тут увага, хто з свистком, хто, у кого будуть повноваження перевіряти, як дотримуються обидві сторони заморозки. Тому що коли я точно знатиму, що конфлікт заморожений, це коли Зеленський оголосить про припинення військового стану, бо конфлікт заморозено, що росіяни демобілізовуються, наші демобілізовуються, війська відведені на тридцять кілометрів, як мінімум. Ну, важка техніка відведена, да? Є якісь буферні зони. І от перший нюанс, що а хто стане між нами з ними. Да, в період з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять другий рік це була місія ОБСЄ, яка худо-бідно справлялась. Да, там, ну, я би сказав, скоріше худо і бідно, але все одно якийсь там результат був. Малоефективний, але результат був. Як буде нині, е, подивимося. Ну, скоріш всього, ну, краще за все це, щоб був мандат ООН, у когось якісь веселі чилійські, парагвайські хлопці зайшли сюди, стали блокпостами, щоб якісь офіцери в кожній, наприклад, при, при, прикомандирований якийсь офіцер, не з НАТО і, понятно, не з Ташкентського пакта, якийсь умовно теж бразилець чи, чи турок, наприклад, якщо, ну, хоч Тур, Туреччина і країна НАТО, але якщо обидві країни довіряють, да, турецькі офіцери приїхали, кожний там є в кожній бригаді, і вони слідкують за тим, щоб відвели техніку, щоб не було там якихось провокацій, перестрілок, і саме головне, слідкують, щоб там була демобілізація. От, е, якийсь період, відповідно, демобілізація ж не може бути за три дня. От, е, а на дембель у Сталіна два роки пішло на те, щоб дембельнути ту всю велику армію, одинадцять мільйонів, яка була там на кінець Другої світової війни. Але між тим, е, це очевидно те, що е, потрібно, щоб зробили обидві сторони. І тут є нюанси. Тому я кажу, що якщо навіть перемовини почнуться, заморозка почнеться, вона не буде, ну буквально там за, за три дня це все виписати, я думаю, що буде важко, це буде виписуватися довше, але скрупульозно. Що ж, друзі, дякую, що слухали і дивилися мене. Дуже прошу вас підписуватись на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, тримаємося всі, незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Зе Се У стоять, Україна вистоїть. Но пасаран.